Давайте зараз поринемо в світ забарвлення померанського шпіца. Тільки трошечки-трошечки. Ось так. Які окраси самі популярніші, самі модні і самі поширені. Ну, напевно, з найпоширенішого забарвлення є оранжевий. Ось такий він є, оранжевий з соболем, бачите? Ось такий колір. Ось, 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 ось такий соболь. Але це також називається оранж соболь. Відносимо до оранжевого, тому що він може перелиняти і стати ось такого оранжевого кольору, як цей. І ось такий яскравий оранж. Є ще деякі відтінки оранжа, ну не маю вам дати щоб прикладу. Друге забарвлення, це називається е, чорно підпалене, плутаємо з чорним кольором. Тобто йде чорне і ось такі підпали плямки. Обов'язково має бути лапки рівномірно, мордочка і ось так от попочка. Він може бути, цей підпал, ось такий сіруватий і ось такий яскравий оранж. Оцей яскравий оранж, він є насправді рідкісний, дуже користується попитом і популярністю. Ось такий. Якщо він в гарному типажі, ну, на віз золота, на віз золота такий окрас. Це у нас улюблений багатьма білий колір. Це справжній білий колір. Чисто білий колір насправді зустрічається рідко. Цій дівчинці два роки. Вона вже не стане кремового кольору, тому що вона є біла. Притом маючи, дивіться, який гарний, гарний пігмент. Також зустрічається не дуже часто. Нашумівший зараз, багатьма улюблений і багато хто шукає, це окрас називається мерле. Він буває з ось таким підпалом, як у мене, оранж. В них бувають голубі очі, що цінується дуже і дуже сильно. Ось такий окрас. Це чорний мерле тан, Black Merle Tan. Саме у мене. Такий красень. А яке забарвлення вам найбільше до душі? Або у вас вже є цуценя в цьому забарвленні? Пишіть в коментарях. Обов'язково підписуйтеся. Тут коротко, без води, про померанських шпіців.